Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, я з міста Харків. Але в цьому році, на початку березня, були вимушені залишити своє місто. Дякувати Богу, у серпні я мала таку можливість відвідати свій садочок, то зараз трохи подивимось. Ось це місце таке тіньове, де зібрані рослинки, які полюбляють тіньочок. Це в нас горянка, гейхера, хоста, брунера, медунка. Багато чого полюбляє тіньочок, різнокольорові рослинки. Отакий килимочок тут мені зробили. Гортензія варігатна. Ця рослинка вибаглива, вона не холодностійка, потребує укриття. Мене зараз нема, то вона буде так якось намагатись вижити. Я сподіваюся, що в неї вийде це. Зараз у нас в кадрі гейхера шоколад. Багато в мене в садочку різних гейхер, полюбляю цю рослинку. Вони, ну так, невибагливі, дуже такі на вигляд яскраві. Я полюбляю щось таке різнокольорове. Хоча і прості, ось бачите, копитень – це просте, просте, проста рослинка, а мені подобається страшенно кожаний такий блискучий листик глянцевий. О, люблю. Хоста Катерина. Я коли приїхала, дуже багато слимаків в саду було, дуже якесь прям таке, біда якась. Але ось бачите, Катерина, вона навіть без дірочок, не чіпають її слимаки. Падуб варігатний, це теж така мерзуча рослинка. Кожен рік вона обмерзає, але я буду сподіватися, що дуже, дуже такий сильний у неї вже корішок, то вона виживе. Іноді садочок підкидує мені такі маленькі сюрпризики. Ось, наприклад, в цьому місці біля бересклета я зовсім забула, що в мене є очиток. І так мій погляд натрапив на цю рослинку, і я так зраділа, так тепло на серці, знаєте, такий приємний сюрприз. Дрібничка, але, ну, погодьтесь, вона така гарнюнька, така тендітна, така гарна, цікава рослинка. Я зраділа, коли отак от <laughs> побачила її, і іноді забуваєш, знаєте, де що посадив.
Тут в мене мішаніна. Одна рослина на другу вже наростає, вони ж з часом розростаються, потребують пересадки, діління. Я в цьому році нічого не трогала, нічого не пересаджувала, бо мене знов нема. А воно ж після пересадки потребує догляду, поливу. То вже все лишила так, як є. Після перемоги ми з вами всі повернемось і наведемо таку красу, що буде ще краще, ніж було. А поки нехай живуть, нехай живе, живуть наші садочки, наші рослинки розростаються, порядок потім наведемо. Осока оця така з вузеньким листочком, це невибаглива, гарна рослинка, гарно розростається. Бересклет Арлікін, такий крапчатий має листочок, молоденький ще зовсім в мене. Брунера варігатна, ось так трошки листочки поскручувала, мабуть, забагато сонця, маловато поливу, ну і маловато, а зовсім <laughs> мало, не було його поливу, тільки дощики. Ну, якось живе, дякувати Богу. І маленька, маленька хосточка під назвою Little Devil. У центрі у нас азалія. Я її коли купила, вона так квітла помаранчевим, таке буйство було, мабуть, у горшочку було добрив там так багатенько, і вона прям пишувала, жирувала. З правої сторони хосточка Rainbow's End має такі смужечки на листочку, легко її впізнати, гарно виглядає, яскрава. Хоста Orange Marmalade. Зараз отак уже сонечко їй центр зробила почти що білим, але навесні він такий яскраво салатовий. Це горочка. Тут в мене зібрані рослинки для сонечка. Вони засухостійкі, так що якось так вони, може, і не помітили, що мене не було. До таких рослинок у нас належить молодила, флокс, делосперма, гвоздичка, ось в цьому випадку гвоздичка альпійська. І навіть оця осока тут теж гарно почуває. Ця рослинка ще не розповсюджена в наших садочках, параніхія, ще досить не часто вона зустрічається. Дрібнесенький листочок, вона з Америки, з гір американських, але невибаглива, гарно розростається, такий грунтопокрівничок.
Мій сад знаходиться на склоні, дуже крутому склоні, тож у нас багато таких підпірних стіночок. Це, мені здається, і плюсом, бо цікавий, цікавий такий вимальовується сад, не схожий ні на що, ні на другі сади. Оце у нас осока пальмолиста. Тут зараз я зараз в Варшаві знаходжусь, то до неї відносяться як до бур'яну, а я страшенно її полюбляю, дуже подобається. Дерен пестролисний. Ну, до пестролисних у мене теж особливе ставлення. Коли я бачу пестролисну рослинку, то все, моє серденько вже, вже віддано їй. Сад у мене такий міксований, багато-багато різних рослинок, і хвойні, і грунтопокривні, і такі плетущіся, всілякі. Зараз в кадрі одна із улюблениць моїх, це ялиця благородна Глаука. Закохана я в неї, за формою її гілочок і за колір. Чудова рослинка. Ну, я вам дякую за прогулянку. Будемо завершувати. І ще будуть відео на каналі про садочок. Кому сподобалось, ставте лайки і до побачення!